Розділ перший. Чистий код. Є дві причини, чому ви читаєте цю книжку. По-перше, ви програміст. По-друге, ви хочете підвищити свою кваліфікацію. Чудово! Гарних програмістів завжди не вистачає. Ця книжка присвячена гарному програмуванню. Вона сповнена реальних прикладів коду. Ми будемо розглядати код з усіх можливих напрямків. Згори вниз, знизу вгору і навіть із середини. Ви дізнаєтесь багато нового про код та навчитеся не тільки відрізняти гарний код від поганого, але й, зрештою, як писати гарний код і перетворювати поганий код на гарний. Хай живе код! Можливо, хтось скаже, що книжка про код відстала від часу. Код зараз вже не такий актуальний. Замість нього увагу слід було б звернути на моделі та вимоги. Нам навіть доводилося чути думку, що код як такий незабаром взагалі перестане існувати. Його будуть генерувати, а не писати вручну, а програмісти стануть непотрібні, тому що бізнесмени будуть генерувати програми за специфікаціями. Дурниці, код ніколи не зникне, тому що він репрезентує деталі вимог. На певному рівні ці деталі неможливо ігнорувати або абстрагуватися від них. Їх доводиться визначати. А коли вимоги визначають настільки детально, щоб їх міг виконати комп'ютер, це і є програмування, і їхнім визначенням є код. Імовірно, рівень абстракції наших мов продовжить зростати. Я також очікую, що кількість предметно-орієнтовних мов зростатиме, і це добре, але код через це не перестане існувати. Усі визначення, написані цими високорівневими предметно-орієнтовними мовами, стануть кодом. І цей код має бути досить компактним, точним, формальним і докладним, щоб комп'ютер міг зрозуміти і виконати його. Люди, які вважають, що код колись зникне, нагадують математиків, які сподіваються створити неформальну математичну дисципліну. Вони сподіваються, що колись будуть побудовані машини, які робитимуть те, чого ми хочемо, а не те, що ми наказуємо їм зробити. Такі машини повинні розуміти нас настільки добре, щоб перетворювати набір нечітких побажань на програми, які ідеально виконують і точно відповідають цим побажанням. Але цього ніколи не станеться. Навіть люди з усією їхньою інтуїцією та винахідливістю не здатні створювати успішні системи на основі туманних уявлень своїх клієнтів.
Дисципліна у визначенні вимог до програмного забезпечення нас навчила, що максимально чітко визначені вимоги так само формальні, як сам код, і їх можна використовувати як виконувані тести цього коду. За своєю суттю, код являє собою мову, якою зрештою виражають ті чи інші потреби. Ми можемо створювати мови, близькі до реальних потреб. Ми можемо створювати інструменти, що допомагають нам обробляти і збирати ці потреби у формальні структури. Але необхідність в точності ніколи не зникне, а отже і код залишиться назавжди. Поганий код. Нещодавно я читав передмову до книги Кента Бека Implementation Patterns. Кент Бек, дві тисячі сьомий рік. Автор каже, ця книжка базується на доволі хиткій передмові, що гарний код важливий. Хитра передмова? Не згоден. На мій погляд, ця передмова є однією з найпотужніших, основоположних і багатогранних підвалин нашого ремесла. І я думаю, що Кенту це відомо. Ми знаємо, що гарний код важливий, тому що нам доводилося довго миритися з його відсутністю. Одна компанія наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років написала застосунок бестселер. Застосунок став надзвичайно популярним, багато професіоналів купували і використовували його, але потім випуск нових версій почав відтерміновуватися. Помилки у проміжку між версіями не виправляли, час завантаження зростав, а збої відбувалися частіше. Пам'ятаю той день, коли я закрив цей продукт і більше ніколи його не запускав. Незабаром ця компанія збанкрутувала. Через два десятиліття я зустрів одного з працівників тієї компанії і запитав його, що ж сталося. Відповідь підтвердила мої побоювання. Вони поспішили з випуском продукту на ринок і не звертали увагу на якість коду. Із додаванням нових можливостей код дедалі погіршувався, аж поки в якийсь момент не вийшов з-під контролю. Поганий код призвів до краху компанії. Чи заважав колись поганий код вашій роботі? Будь-який досвідчений програміст не раз потрапляв у подібну ситуацію. Ми продираємося крізь поганий код, ми грузнемо в хитросплетінні гілок, потрапляємо в приховані пастки. Ми ледь прокладаємо шлях, сподіваючись отримати хоч якусь підказку щодо того, що ж насправді відбувається в коді, але не бачимо нічого, окрім нових скупчень незрозумілого коду.
Звичайно, поганий код заважав нашій роботі. Чому ж тоді ви його писали? Намагалися якнайшвидше розв'язати задачу? Поспішили? Можливо. А може, вам здавалося, що у вас немає часу, щоб якісно виконати свою роботу, що ваше начальство буде невдоволене, якщо ви витратите час на чищення свого коду? Можливо, ви втомилися працювати над програмою і вам хотілося скоріше позбутися її. Або ви подивилися на список запланованих змін і зрозуміли, що вам необхідно якнайшвидше прикрутити той чи інший модуль, щоб перейти до наступного. Таке відбувається скрізь. Кожен із нас із жахом дивиться на хаос, який він щойно створив, і вирішував залишити його на завтра. Кожен із полегшенням бачив, що недолуга програма все ж таки працює, і вирішував, що робоча мішанина – це краще, ніж нічого. І кожен обіцяв собі повернутися і почистити код. Колись. Звичайно, у ті дні ми ще не знали закону Леблана. Потім означає ніколи. Розплата за хаос. Якщо ви програмуєте більше двох-трьох років, вам, напевно, доводилося грузнути в чужому або своєму власному безладному коді. Уповільнення може виявитися доволі значним. За якихось рік-два команди, що дуже швидко рухалися вперед на початку проєкту, починають повзти зі швидкістю равлика. Кожна зміна, яку вносять у код, порушує його роботу у двох-трьох інших місцях. Жодна зміна не минає тривіально. Для кожного доповнення або модифікації системи необхідно тримати в голові всі хитросплетіння коду, щоб у програмі їх стало ще більше. Згодом плутанина шириться настільки, що впоратися з нею вже не вдається. Виходу просто немає. У міру накопичення хаосу в коді продуктивність команди починає знижуватися, асимптотично наближаючись до нуля. Дивлячись на зниження продуктивності, керівництво робить єдине, що може зробити – підключає до проєкту нових працівників, сподіваючись підвищити продуктивність. Але новачки нічого не розуміють в архітектурі системи. Вони не знають, які зміни узгоджуються з намірами проєктувальника, а які їм суперечать. Більш за це, вони і всі інші члени команди опиняються під жахливим тиском із боку начальства. Через поспіх вони працюють все більш недбало, а продуктивність тільки продовжує знижуватися.
Грандіозне перероблення. Урешті-решт, команда влаштовує бунт. Вона повідомляє керівництву, що не може продовжувати розробляти огидний код і вимагає перероблення архітектури. Керівництво ж зі свого боку не бажає витрачати ресурси на повне переробляння проекту, але не може заперечувати, що продуктивність просто жахлива. І з часом воно все ж таки піддається на вимоги розробників і дає дозвіл на проведення грандіозного перероблення. Набирають нову ударну команду. Усі прагнуть брати в ній участь, тому що проєкт розпочинається з нуля. Розробники будуватимуть на порожньому місці і створять щось воістину прекрасне, але в ударну команду відбирають тільки найкращих і найрозумніших. Усім іншим доводиться супроводжувати попередню систему. Між двома командами починаються перегони. Ударна команда має вибудувати нову систему, яка робитиме те саме, що робила стара. Більше того, вона повинна своєчасно враховувати зміни, що безперервно вносять у стару систему, адже керівництво не відмовляється від старої системи, допоки нова не буде повністю відтворювати її функціональність. Такі перегони можуть тривати дуже довго. Мені відомі випадки, коли вони тривали близько десяти років, і до моменту їх завершення виявлялося, що початковий склад давно залишив ударну команду, а ті, хто зараз у її складі, вимагають переробити нову систему, тому що в ній знову ж таки панує справжній хаос. Якщо ви мали справу хоча б з деякими аспектами історії, яку я зараз розповів, то ви вже знаєте, що підтримання чистого коду не тільки компенсує витрачений час, воно є питанням професійного виживання. Відносини. Вам доводилося продиратися крізь настільки заплутаний код, що ви витрачали тижні на те, що б мало б тривати кілька годин. Ви бачили, як зміни, що начебто мають вносити в один рядок, доводиться вносити в сотні різних модулів. Ці симптоми стали занадто звичними. Чому це відбувається з кодом? Чому гарний код так швидко загниває і перетворюється на поганий? Зазвичай цьому є купа пояснень. Ми скаржимося на зміни у вимогах, що суперечать вихідній архітектурі. Ми стогнемо через графіки, занадто жорсткі, щоб зробити все як годиться. Ми брешемо про дурне керівництво, нетерпимість клієнтів і безглуздих типів з відділу маркетингу.
Однак вина лежить не на них, а на нас самих. Справа в нашому непрофесіоналізмі. Можливо, проковтнути цю гірку пігулку непросто. Хіба це ми винні в цьому хаосі? А як же вимоги, графік, поганий менеджмент і безглузді типи з відділу маркетингу? Хіба принаймні частина провини не на них? Ні. Керівництво і маркетологи звертаються до нас за інформацією, на підставі якої вони формують свої обіцянки і зобов'язання. Але навіть якщо вони до нас не звертаються, ми повинні відверто казати їм те, що думаємо. Користувачі звертаються до нас, щоб ми висловили свою думку щодо того, наскільки доречні вимоги до системи. Менеджери проєктів звертаються до нас по допомогу в складанні графіка. Ми беремо діяльну участь у плануванні проєкту і несемо значну частку відповідальності за будь-які провали, особливо якщо ці провали обумовлені поганим кодом. Але стривайте, скажете ви, якщо я не зроблю те, що каже мій керівник, мене звільнять. Вірогідніше – ні. Зазвичай начальство бажає знати правду, навіть якщо за його поведінкою цього не видно. Керівники хочуть отримати гарний код, навіть якщо вони схиблені на робочому графіку. Вони можуть пристрасно обстоювати графіки, вимоги, але це їхня робота. А ваша робота так само пристрасно захищати програмний код. Заради наочності уявіть, що ви лікар, а ваш пацієнт вимагає від вас припинити безглузде миття рук під час підготовки до операції, тому що на це йде надто багато часу. Коли Ігнац Земмельвейс тисяча вісімсот вісімнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки, видатний угорський акушер-гінеколог, основоположник асептики в медицині, уперше порекомендував лікарям мити руки перед оглядом пацієнтів, його поради були відкинуті на тій підставі, що у лікарів занадто багато роботи й на миття рук бракує часу. Природно, пацієнт тут – це ваш начальник. І все ж лікар повинен на відсіч відмовитися підкорятися його вимогам. Чому? Тому що лікар знає про небезпеку інфікування більше, ніж пацієнт. Було б непрофесійно, а то й злочинно підкоритися у цьому випадку волі пацієнта. Так, програміст, який підкорюється волі керівника, розуміючи при цьому загрозу створення неякісного коду, проявляє непрофесіоналізм.
Головний парадокс. Програмісти постійно натрапляють на фундаментальний парадокс. Кожен розробник, який має хоч скільки-небудь значний досвід роботи, знає, що попередній безлад уповільнює його роботу. Але при цьому всі розробники, відчуваючи тиск згори, створюють безлад у своєму коді заради дотримання графіка виконання робіт. Коротше кажучи, їм бракує часу, щоб працювати швидко. Справжні професіонали знають, що неможливо дотримувати графіка, влаштовуючи безлад. Насправді цей безлад негайно уповільнить вашу роботу, і графік буде зірвано. Єдиний спосіб дотримувати графіка і єдиний спосіб працювати швидко полягає в тому, щоби постійно підтримувати чистоту в коді. Мистецтво чистого коду? Припустимо, ви погодилися з тим, що безлад в коді уповільнює вашу роботу. Припустимо, ви погодилися, що для швидкої роботи необхідно дотримувати чистоти. Тоді ви повинні запитати себе, а як мені написати чистий код? Марно намагатися написати чистий код, якщо ви не знаєте, що це таке. На жаль, написання чистого коду має багато спільного із живописом. Зазвичай ми здатні відрізнити хорошу картину від поганої, але це ще не означає, що ми вміємо малювати. Так, уміння відрізняти чистий код від брудного ще не означає, що ви вмієте писати чистий код. Щоб написати чистий код, необхідно свідомо застосовувати безліч прийомів, керуючись набутим ретельною працею почуттям чистоти. Ключову роль тут відіграє відчуття коду. Одні з цим відчуттям народжуються, інші працюють, щоб розвинути його. Це відчуття не тільки дозволяє відрізнити гарний код від поганого, але й формує стратегію застосування наших навичок для перетворення поганого коду в чистий. Програміст без відчуття коду дивиться на брудний модуль і розпізнає безлад, але й гадки не має, що з ним робити. Програміст із відчуттям коду дивиться на брудний модуль і бачить різні варіанти та можливості. Відчуття коду допоможе йому вибрати кращий варіант і спланувати послідовність перетворень, що зберігають поведінку програми і приводять до потрібного результату. Інакше кажучи, програміст, який пише чистий код, це справжній художник, що приводить порожній екран крізь серію перетворень, аж поки той не перетвориться на елегантно запрограмовану систему.